На огляді ось такий айфончик тринадцять Pro на сто двадцять вісім гігабайт у зеленому кольорі. По стані телефончик ось такий, непоганий, в принципі. Є сліди використання незначні ось такі по корпусу, але нічого критичного абсолютно. По екранчику. Є тут декілька зверху ось таких подряпинок, ми закриємо їх захисним склом. Телефончик повністю перевірений та протестований. Батарейка у нього вісімдесят вісім відсотків. Трутончик у нас, звісно ж, на місці. Ніяких обслуговувань і тому подібного немає, як бачимо. Місткість сто двадцять вісім гігабайт, тринадцятий Pro, блокувань під оператора немає. Абсолютно всі функції працюють справно, телефончик можна скидати, налаштовувати, Face ай ді у нас так само працює. Зараз продемонструю. Ось так, бачите, можна налаштувати. Абсолютно все працює. Камера у нас працюють, звісно ж, всі режими. нуль п'ять, три. Фронтальна камера також працює. Тому, кого цікавить ось такий варіант, посилання є унизу, можете придбати. У нас гарантія три місяці від магазину, плюс коробочка в комплекті та зарядка. Тому звертайтесь до нас. Також є багато інших варіантів. Переходьте внизу в посилання на Телеграм та Інстаграм.